Свіжі новини сьогоднішнього дня про мобілізацію. З вами Олександр Кожухівський. Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про продовження мобілізації та воєнного стану. Традиційну дію особливого стану мають продовжити на 90 днів до 14 травня. Збережіть це відео та надішліть друзям. Потрібне перезавантаження, новий початок. Зеленський прокоментував чутки звільнення Залужного. Президент України під час інтерв'ю італійському телеканалу відповів на запитання журналіста щодо його ймовірного звільнення головнокомандувача ЗСУ. За його словами, кадрові перестановки стосуються не однієї людини і не лише у військовій сфері. Також він зазначив, що думає про глобальну заміну, що стосується не лише однієї посади, а управлінського напрямку. Кожен знімок чи відео роботи української ППО може стати джерелом інформації для росіян. З однієї точки знімає одна людина, а з другої точки друга людина, а з третьої точки третя людина. Це називається трьохкоординальний збіг паралелей. Так точно можна визначити, де стоїть пускова установка, скажімо, Петріот, і завдати повторного удару. Не знімайте роботу ППО. В Україні 184 моделі автомобілів підпадають під транспортний податок у 2024 році. Сума податку 25 тисяч гривень. Сплатити його необхідно фізичним особам протягом 60 днів після отримання повідомлення, юридичним особам авансовими внесками щокварталу до 30 числа місяця, що наступає за звітним кварталом, які відображаються в річній податковій декларації. Зокрема, це стосується таких марок: Aston Martin, Audi, Bentley, BMW, Cadillac, Jaguar, Land Rover, Lexus, Maserati, Mercedes-Benz, Porsche, Rivian та Tesla. Законопроект про мобілізацію Рада може розглянути вже цього тижня. Чекаємо. СБУ викрила посадовця Верховного суду України, який виправдовував війну з Росією, чекав новий наступ, сподівався на швидку окупацію нашої держави. Також у спілкуванні зі своїми підлеглими чиновник героїзував найманців російської приватної військової компанії «Вагнер» та підтримував їхню участь у війні проти нашої держави. Україна отримає від західних союзників винищувачі F-16 з ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Нові озброєння дадуть змогу ЗСУ домогтися ще більших успіхів на полі бою і звільнити територію країни від окупантів. Єврокомісія не додаватиме нових заборон на імпорт до свого 13-го пакету санкцій проти Росії. Незважаючи на заклики деяких країн-членів заборонити більше російського експорту, наприклад, алюмінію. Єврокомісія запропонує пакет, який викличе мінімальні дебати. У Росії розбився гелікоптер Мі-8. Його уламки та тіла трьох пасажирів знайшли за 11 кілометрів від берега Онезького озера на глибині 50 метрів. Росіяни розміщують військову техніку на околиці Євпаторії. Один із танків не доїхав. Під час вивантаження техніки з платформи вмілі руки перевернули танк. У Лисичанську ліквідували міністра НС так званого ЛНР Олексія Потелещенка під час удару по пекарні. Сенат США представив законопроект щодо виділення допомоги Україні. Законопроект передбачає допомогу Україні та Ізраїлю. Загальна сума становить близько 119 мільярдів доларів. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 810 живої сили, 5 танків, 4 ББМ, 18 артилерійських систем, 1 засіб ППО та 26 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.